чотириста – це хороша солома, а ми зразу як пригнали цього куна, на, на оволок був такий, і ми давай, кажу, давай побільшу скорость, давай це, а нічого, <laughs> іде трактор. Правда, трактора треба такого десь сто п'ятдесят — сто шістдесят сил, щоб був. Ну, у нас є ці трактора такі, Нью-Холланди є, і, і Ландіні. Дойдуть як у воду, бляха-муха, і швидко мотає, і це десь два з половиною обороти, по-моєму, там сітка. Ну, хорошу треба таку сітку, не, не халтуру. А два з половиною обороти і вискакує, це, ну, класно. Фермерське господарство засноване грудень місяць дев'яносто дев'ятого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. На сьогоднішній день це вже у нас двадцять п'ять років буде в грудні місяці. Ну, от. Починали з малого, з двадцяти двох гектарів. А на сьогоднішній день дві з половиною тисячі ріллі і п'ятсот гектарів сіножаті. Це у нас пойми річки Тетерів. Ну, тут є паї по поймах річки Тетерів. Ну і працюємо в основному зараз дев'ятсот шістдесят голов худоби з телятами разом. От, вирощуємо картоплю на триста гектарах, кукуруза десь тисяча під зерно і двісті під силос, багаторічні трави, клевер, ну, конюшина, от, вирощуємо десь сто п'ятдесят двісті плануємо конюшини, щоб закладати на сінаж. Ну і для, для цього, щоб, ну, працювати з верха, нам потрібно, ну, нам потрібно чим, чим тут заготовляти. Ну. І ми звернулися в компанію KUHN, яка дала пропозицію, і ми працюємо. Ну, зараз побачите, там в наявності побачите тюки. Ну, KUHN, KUHN, ну так, відома фірма, беремо. Бо так щось брати з боку, то воно не... Ну, до, до, слава Богу, є запчастини, все є, ну, до, до цих, до, до преса. І на сьогоднішній день, якщо у світовий, ну не світовий день, а вісім годин, за вісім годин хлопці триста п'ятдесят — чотириста тюків при хорошій наявності соломи. Ну, круглих тюків, це по триста кілограм тюки. От ми робимо чотириста тюків, це сто двадцять тонн заматуємо соломи у рулони. Тільки сітка, шпагат не приміняємо, вона універсальна, вона шпагатом, але це довго, це, ну, лишні обороти, лишній час, лишні. А це компактно зберігається все, ніде нічого не розтрушується. І дуже хорошо себе показав поймі річки Тетерів. Ну, це, знаєте, не чепані ці луки, косим трави і, ну, зрибуємо, і воно дуже, дуже прекрасно вентюкує, і це, ну, вже, вже років чотири. Та сервіс на, на вищому рівні. Приїжджають спеціалісти, ну, з механізаторами там, і всі регулювання, всі калібровки, все це проводиться, ну, дуже оперативно, дуже швидко.
Комбайни ложать у валки, да. Вся солома у нас, яка із озимих, із ярих, із проса, ну, ранніх зернових, із проса, вся солома йде у валки. Потім після валки, ну, якщо дощ навіть піде, пускаємо граблі, ну, KUHN оці трьохметрові, от, пускаємо граблі, перевертаємо, якщо дощ пішов, підсушуємо і пішов цей рулонний прес. Ну, він обично, от, ну, якщо вранці велика роса обільна, то ми не, не приймаємо. А в часов одинадцять, десять починаємо працювати. І, ну, і до вечора триста п'ятдесят чотириста, я, як, ну, як постараються, п'ятсот можуть намотати. Ну, пізно я посіяв озимі у двадцять другому році, пізно, бо дощі не давав. Суша, потім дощі, потім не можна було. До пізно посіяв озимі, мала була солома. Ну, мало накрушилось, мало було соломи. До, а кукуруза є, то ми пустили змільчитель, ззаді граблі і намотали десь тисяч три тюків ще намотали, ну, кукурузяних. Я покажу, які, як упаковано, як це. Це теж немаловажно. Треба теж з кукурузою. Вона швидше проходить мінералізацію у нас, тому що тут тваринкам подослали, вивезли. Ми ще робимо аерацію гною у нас спеціально. А також у нас ще каліфорнійський черв'як, який переробляє цей гній. Ну, теж приміняємо. І, ну, отак все.